Окупанту. Заблукав окупант на наших тополях.
Е, усім привіт! Сьогодні ми говоримо про шароварщину та неошароварщину в українській культурі. Що це таке, з чим це їдять і як це впливає на нас із вами. Перевір, чи ти підписаний на цей канал, чи ти вже поставив вподобайку нам авансом, а також чи ти натиснув на дзвіночок, щоб знати, коли буде виходити наше наступне відео.
Для початку давайте розберемось, що таке шароварщина. Самого існуючого терміну як шароварщина немає, проте є сформований образ з певними значеннями, які, як правило, є негативними. Простими словами можна сказати, що це дуже вузький погляд на українську культуру через сало, шаровари та оселедці. Явище шароварщини набуло все більшого розголосу з часів незалежності України, коли лідери думок, політики та інші діячі з трибун кричали про те, що Україну у світ потрібно нести у смокінгах, а не у шароварах. Маючи тим самим на увазі те, що українська культура та ідентичність є більш цікавою та багатою, ніж її транслюють. Однією із головних причин неправильної ретрансляції української культури та ідентичності в цілому, звісно, є Радянський Союз. Розмаїття та багатство національних культур у Союзі, м'яко кажучи, не віталося. Так ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році в радянську культуру та культуру усіх народів тогочасного Союзу визначили як національну за формою та соціалістичну за змістом. Насправді, це означало те, що народні традиції та обряди, одяг та елементи побуту спеціально транслювалися так, аби вони втрачали свою цінність. Звідси і взялись затерті до дірок стереотипи про те, що українці – це суржикомовні жителі, які люблять тільки сало та горілку. Через тривалий вплив, на жаль, явище шароварщини вдалося вдало закріпитися в кіно, театрі та навіть у музиці. Отже, давайте розбиратися. Значення шароварщини однозначно негативне. Так у нас називають культуру низької якості, яка спекулює на національних мотивах, особливо активно вона розвивалась і плекалась в радянські часи, аби зменшити цінність та красу нашої з вами культури. За останні роки та вплив війни ситуація загалом змінилась на краще та продовжує набирати позитивну динаміку. Проте, явище досі існує, і на це є декілька основних причин. Перша – це необізнаність народу у власній історії та культурі. Друга, та не менш важлива – сильна емоційна прив'язка до образів, які транслювались нам роками через медіа, музику та інші джерела. Давайте розберемо приклади шароварщини, які і сьогодні продовжують щиро транслювати в маси української культури. Прекрасним прикладом буде Михайло Поплавський. Його улюблені пісні «Сало», «Варенички мої» та вся діяльність ректора Київського університету культури.
Чи я ж не українець, не козак, сало їм на салі сплю.
Кропива. В нас перемога на всіх одна.
Ще одним прикладом, про який ви усі, напевно, подумали, є Вірка Сердючка. І у тому, певна, унікальність цього персонажа. Данилко роками співав про горілку, про гуляночку, у всіх крінжових новорічних мюзиклах показував українців максимально клішовано, однак йому вдавалось запаковувати це у певну іронію та акуратно балансувати на межі. Якою б зашкварною не була музика Сердючки, ми усі її любимо і знаємо. Однак це, напевно, радше виняток з правила. Сівши писати сценарій до цього відео та провівши буквально кілька хвилин у пошукових мережах, перша пісня, на яку я натрапив, було ось це.
Ой, не відступай! Зе, Зе, У, У!
Тут одразу ж квінтесенція усього, про що ми сьогодні говоримо. Беремо стару пісню, додаємо біти, згадуємо тут про Зе Се У, про українську армію і видаємо це все в ротацію. Профіт, ви популярний співак, співачка або гурт. Послухайте, до прикладу, ось ці треки.
Заблукав окупант на наших тополях.
Кого з артистів, які ви щойно почули, ви знали минулого року? Нікого з них? Нічого дивного. У час війни та з приходом в український шоу-бізнес та українську культуру такого поняття, як неошароварщина, залетіти у тренди Тіктоку, у тренди Ютубу, а також отримати ротацію на радіо або на телебаченні стало набагато простіше. Але що несе у маси така музика? Що пропагують артисти, які співають про Ваньку-Встаньку, про Зе Се У, про Залужного, про козаків і так далі? Непопулярна думка, яка вже звучала не раз на цьому каналі, з моменту повномасштабного вторгнення в Україні з'явилось дуже мало якісної музики. Так, якщо вам подобаються сто пісень про байрактари і джавеліни, п'ятдесят пісень про пса Патрона і про чмонь, тоді ви знайдете для себе багато хорошої музики. Багато артистів у погоні за швидкою славою, яка зараз справді є швидкою, та навіть швидкоплинною, вони забувають про свою автентичність та унікальність, адже, погодьтесь, кожна друга пісня зараз про одне і те ж саме. Кожен з артистів зараз сам обирає свій музичний шлях. До прикладу, Сет Світ, Hate Speech, Діти інженерів, Жадан, Паліндром, Структура щастя. Усіх цих артистів ви не натягнете на ось цю неошароварщину, на це неошароварне кліше. Але Дорофєєва, Jerry heil, Анна Трінчер, Скофка, Калуш – вони свідомо йдуть на це.
Яка ти козачка?
Ви знаєте, для мене неошароварні артисти – це як наші громадяни, які одягають на себе футболку «Доброго вечора, ми з України», бананку «Пес Патрон» і на машині клеють наклейку «Пиздець Російській Федерації». Для мене це очевидне порівняння. Вони виглядають так само в очах людей.
Беручи на себе тягар шароварщини, артист повинен чітко давати собі відповідь на запитання, що я несу у маси. Чудовим таким прикладом є Калуш та нещодавний скандал навколо цього гурту.
Іменно.
Після тріумфу на Євробаченні, ніби там міг бути якийсь інший результат, Калуша та Псюка просто понесло. Останній скандал навколо їх спільного зі Скофкою треку «Батьківщина» – це яскравий приклад неошароварщини та приклад того, як артисти не віддають собі звіт про те, що вони роблять.
Воля це дівчина, що любить дим, тільки русським не дала.
За словами пісні «Воля – це дівчина, що любить дім, тільки русським би не дала», і потім кулі дебіли полетіли, бо не мали права на слова. Ось що хотів сказати цим автор. Навіть якщо ви візьмете просто текст пісні і прочитаєте його, ну ви навряд чи зрозумієте, що хотів донести автор цього треку. Це просто переливання з пустого у порожнє. Переливаємо з пустого в порожнє, зверху додаємо тупий бенгер про волю, яка не дала б русським. Все, трек готовий, запускаємо в ротацію. Співати та випускати пісні про війну у час війни можна і потрібно. Це дає народу силу, це мотивує та заряджає. Це не дає забувати про те, що в країні війна, і нагадує про це як нам, так і громадянам, які знаходяться за кордоном. Але можна робити це стильно та якісно, як Антитіла, як Океан Ельзи, як Юрко Юрченко або Танок на Майдані Конго. А можна як...
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами.
Сподіваюсь, ви зрозуміли наш посил в цьому відео. Ми не хочемо нав'язати вам, яка музика є хорошою або яка музика поганою. Ви самі обираєте, що слухати і те, що подобається саме вам. Єдине, що хотіли донести сьогодні ми з Олександром, це те, що давайте цінувати нашу культуру за те, якою вона прекрасною є. Вона набагато глибша, ніж просто пісні про байрактарів і псів-патронів. Так, безумовно, вони є лідерами сучасних трендів і вони приносять нам багато переглядів та прослуховувань. Але давайте пам'ятати наші справжні цінності та наших справжніх героїв і виводити в топи тих, хто дійсно цього заслуговує. Сподіваюся, вам було цікаво слухати та переглядати сьогоднішнє відео. Якщо це так, поставте лайк та коментар під цим відео, і ми приготуємо щось свіже і класне вже наступного тижня. Всім дякую, па-па.
О, Анна Трінчер дропнула новий трек, клас, треба додати.
Ей, ви, татари, мені насняться ваші чари, я хочу стріти.